Ми всі зібралися, і ми ще раз показуємо всім і за кордоном, і в Україні, що ми одна країна, що ми підтримуємо один одного. BeActive, ви активні.
Я вважаю, що це дуже важливо, адже для дітей це ті емоції, які вони будуть завжди пам'ятати, і ті емоції, які будуть рухати їх вперед, тому що це взаємообмін спілкуванням, досвідом. Я впевнена, що знайшли дуже велику кількість собі нових друзів з різних регіонів, і класно, що це дійсно об'єднує всю нашу Україну.
Ці 3 дня ми дуже багато познайомилися з дітьми з різних областей, дуже здружилися, весело провели час. Ну, дуже захоплююче було познайомитися саме з олімпійцями, які представляли нашу країну на Олімпіаді.
В моєму дитинстві прям таких масштабних заходів не було. Звичайно, були дитячі змагання, з яких я також приїжджала з медалями, і ці медалі ще більше мене спонукали до того, що я хочу стрибати краще, тренуватись краще. Я дуже вдячна керівництву і всім організаторам цього прекрасного заходу, тому що це дійсно те, що зараз, особливо зараз, потрібно нашим дітям.
Все-таки діти відчули, що УКРАЇНА ЄДНАЄ СЕРЦЯ. Такі змагання, які відбувалися в Луцьку на протязі 3 днів, щоб вони були, вже ми хочемо внести це, щоб вони були постійними в календарі і вони проводилися саме в нашому місті Луцьк.
Хлопці, дівчата, йдемо до перемоги, йдемо до перемоги на Олімпійських іграх.
УКРАЇНА ЄДНАЄ СЕРЦЯ!